Напередодні Дня захисту дітей у Івано-Франківську вшанували пам'ять тих дітей, які загинули внаслідок війни Росії проти України. Спочатку у катедральному соборі Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви відправили панахиду, пізніше провели тихий перформанс. До нього, як розповіла керівниця міської служби у справах дітей Ірина Рохман, долучилися вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації та містечка милосердя Святого Миколая.
Ми вважаємо, що потрібно пам'ятати про цих дітей. Вони пережили набагато більше, ніж всі ми. Їм було важко, вони загинули у війні, загинули без своїх батьків. По одному, по два. Все було по-різному. І, чесно, треба пам'ятати їх постійно, навіть якщо війна закінчиться, скільки би часу не пройшло.
Я поставила цю свічку, я хочу, щоб ця цифра вже припинилась, бо скільки людей, дітей невинних страждають у війні просто. Мені дуже шкода, це дуже страшно. Бо вони наші герої і вони нас оберігають з небес, вони теж молитвами там нас згори допомагають.
На майдані Шептицького учасники перформансу поставили карту України, яку прикрасили п'ятсот однією квіткою. Стільки ж дітей загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України, розповідає керівниця міської служби у справах дітей Ірина Рохман.
Коли ми молилися панахиду, ми кожен тримали свічку в руках як символ життя. І після молитви ми вийшли перед ротондою, поставили свічки для того, щоб вони перед квітами були символічно у вигляді сердечка, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо. В рамках Дня захисту ми пам'ятаємо, що ми захищаємо життя. Ми хочемо, щоб діти посміхалися, були в любові, були захищені, були нагодовані. А ці діти є вже в обіймах Небесного Отця. І вони потребують тільки нашої молитви.
Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.